Підступне перемир'я. Версія нова, німецько-французько-кремлівська. Наслідки ті самі, що були вже неодноразово. Провокації, стрілецька канонада та втрати. Після того, як європейські міністри напередодні привезли звістку про запровадження режиму припинення вогню, на фронті справді різко зменшилась кількість ворожих атак, аж надто з використанням артилерії та мінометів, але цілковитої тиші як не було, так і немає. Поки дипломати ведуть переговори про мир, війна продовжує калічити українських військових. Євгенія Цвітанська з передової поблизу Авдіївки.
Ще вночі він ніс службу в Авдіївській промзоні. Нині чотири стіни, крапельниця, палата реанімації Дніпропетровського шпиталю.
Говорят, вроде бы буду жить <laughs> нормально, осколок достанется. Просто что глубоко засел.
Десантник Володимир вночі вийшов на пост, як ворог почав вести провокативний вогонь.
Тут прилетает граната. В больницу не попала, в край больницы угодила. Меня взрывной волной контузило, а осколок зашел в голову.
Броник, каска спасли, конечно, вот, и контузия.
Військовий медик із позивним «Валідол». Саме він тут, у підвалі Авдіївської промзони, рятував життя бійцю.
Солдат получил акубаротравму. Под утро был еще один, прилетел у нас АГС. Вот, но там, слава богу, легкие раненые.
Поранені. Гарний старт оголошеного бойовиками і проанонсованого європейськими міністрами режиму тиші на тиждень.
Яскравий сонячний день, лише зрідка і здалека чути поодинокі постріли. Ну і тиша, справді тиша. Якби зараз сюди, на територію Авдіївської промзони, приїхали представники ОБСЄ, вони би зафіксували перемир'я. Втім, ворог навчився вести війну підступно.
Підло трохи, навіть і по-тупому трохи, тому що була тиша, повна тиша реально. І було, ми навіть виходили на вулицю, було, ну, взагалі жодного пострілу не було. І потім просто зненацька якось прилетіло два РПГ.
А потім ще РПГ, а потім крупнокаліберна зброя і АГС. Врешті поранені. Десантник Масі пояснює, навіть у відкритих потужних боях завдяки досвіду бійці поранень уникали.
У нас поранених дуже довго не було, дійсно. А сьогодні, під час перемир'я, тим паче під час перемир'я, коли є поранені, то це каже про те, що їх домовленості – це ж якийсь, ну, мені здається, якийсь міжсобойчик, знаєте, такий. То, мабуть, що було правильно, щоб вони сюди приїхали, подивилися. Та й вони, в принципі, так знають.
Відбити і забути.
Таким бачать вихід із ситуації захисники замість усіх візитів європейських дипломатів та рукостискань.
Те, що об'явили, але поранені звідки тоді люди беруться?
Вдень до Авдіївської лікарні привозять чергового важкопораненого бійця. Мінно-вибухова травма. Військовий на межі життя та смерті. Всі напружено чекають звісток. Лише під вечір стає відомо – йому врятували життя.
Цілу ніч оперували.
Важкі поступали, стабілізували, потім відправляли своїм транспортом. Ніч була дуже неспокійна.
Не видно, що це перемир'я. Зранку був 300, зараз 300.
Медики дякують волонтерам за цей новий автомобіль замість старого УАЗика, яким до цього вивозили поранених. Нині на самій передовій працюватиметься легше.
Зручніше доставляти в чому? Тому що вона висока, вона легко йде. Якщо він поранений, його не так розтрусить.
Так ставимо, носилки ставимо.
Комфортно. Сюди кладуться носилки.
Ставляться, і все отлично.
Да, і все добре. Поклали носилки і можна спокійно давати першу медичну допомогу до стабілізаційного пункту, щоб довести.
Медики радіють, цю машину їм подарували вчасно, бо ж лише станом на зараз відомо про шістьох поранених і лише у районі Авдіївки. Скільки бійців покалічило перемир'я по всьому фронту, стане відомо завтра. З Донеччини Євгенія Цвітанська, Ольга Павловська, Валерій Сатюк, Микола Головко. СПЕЦКОР 2+2.